Я вітаю всіх на каналі Графиня. В Києві весна дві тисячі двадцять четвертого року. І ми прямуємо не на будівництво, а вже сьогодні побачимо збудований об'єкт, це ЖК CHICAGO. Я впевнена, що були багато оглядів і коментарів з цього приводу, але я ні разу там не була. А свого часу навіть трошки мріяла про цей об'єкт, щоб туди заінвестуватися, але було, ну, мені здавалося тоді дорого. Е, з приводу ЖК CHICAGO, в дві тисячі буремні дві тисячі тринадцятому чотирнадцятому, коли світом правили угі, а нашою банківською системою пані Гонтарєва, власне, в цих угах, вона одного дня зробила, що долар з двадцяти трьох скакнув на сорок. А потім повернувся. Було вікно можливості. Ну, тоді це було вікно можливостей для когось інвестувати в ЖК CHICAGO, хто просто намагався щось там собі знайти, тому що ціни були в півтора рази менші. А, ціни були тоді десь близько сімсот доларів, сімсот тисяч доларів, ну таке от при централі, там якісь там Дорогожичі, е, Нівки, десь там ближче. Ну, в принципі, це середня, середня, скажімо так, температура по палаті. А в ЖК CHICAGO і Річтаун, це ще на Саксаганського така теж висотка, там у них на даху м, дуже гарний парк свій, були півтори тисячі доларів. Ну, в принципі, зараз півтори тисячі доларів звучить якось простіше і більше легше. От. А, ну, того часу це була сума. Але на фоні, це ж якраз було падіння ціни після нульових, коли були дуже розкручені ціни, то, в принципі, ну і знову ж таки ми говоримо, що це не на готовий об'єкт, а це інвестиція. А інвестиція – це завжди ризики. Ну і хто ризикнув, той зараз п'є шампанське, тому що ЖК CHICAGO, я думаю, він планувався як якийсь там бізнес-клас, щось трохи елітне, а в принципі зараз став як доходний дом конкретно. Я не знаю жодної людини, яка б там собі купила житло і там жила, але я знаю багато людей, які там живуть, винаймають квартири, це в основному айтішники, і ми навіть там жартуємо, по Мізаш каже, вгадай, де я працюю там в ай ті-компанії, вгадай, де вони всі живуть. Я кажу, в CHICAGO, в CHICAGO. От, ну, дуже подобається. Може там зручно добратися, там, чи якось так, ну, локація сама по собі. От. ЖК CHICAGO. ЖК CHICAGO також сьогодні дає можливості е- вам стати власником квартир, апартаментів, але це ж, ну, вторичний ринок, уже там перепродажа. Там діапазон іде від трьох тисяч доларів за квадратний метр до шести. Три. Це якщо ти конкретно цю квартиру ремонтував, щоб її здавати в оренду, вона тобі вже помолотила, і ти вже вирішив її скинути. Ну, здоровий, в принципі, здорова ціна, от, і здоровий бізнес. Якщо ти взяв по півтори, або може там була по тисячі триста якась акція, ну я ж там може не занурювалась, так півтори, я в принципі знала, що це такий середній цінник. Відремонтував по триста, по п'ятсот за квадрат, ну, а там така десь, ну, звичайні меблі, звичайні якісь там штори, як, Як у мене.
Тільки хотіла сказати.
<laughs> Да, чистенько, но бідненько. Ну, от свого часу, вісім років тому це було актуально, ті кольори, там шпалери, якісь шпалери наклеєні, якісь, якісь там штори, лазур, бірюза, там якісь дивани, форми, е, універсальної форми, <laughs> скажімо так. От, ну, але це все чуть-чуть виглядає, ну, що дійсно просто робили наповнення, щоб цим користуватись, на цьому там жити. От, а є в ЖК Chicago, я так продивилася, O L X пролистала, а є в ЖК Chicago дійсно там апартаменти, які робили, ну, я не знаю, може робили для себе, а коли доробили і побачили, що там, ну, буде трошки інший контингент, вирішили, чи продати, чи здавати. От, ну, там робота дизайнера, там уже все таки по-багатому, там дійсно, ну, от просто можна в журнал виставляти ці інтер'єри. Там коштує близько шість тисяч доларів квадратний метр. Зараз Chicago, і переважно це, це великі метражі, там десь сто квадратів плюс, і це пентхауси, це високі поверхи. От. Ну, це така от іменно еліточка. Може, вони здавали під посольство, може, там ще комусь там планували здавати такий люксовий ремонт. Ну, під посольство це якби у нас так умовно йде, тому що посольство виділяє якийсь бюджет, кошти, і ти можеш собі простіше знайти орендаря там за п'ять плюс тисяч доларів, ну, на місяць, і це гарний орендар, тому що немає перебоїв з оплатою, і кому вдалося в центрі власникам квартир здати квартири посольським, то ті себе відчувають в шоколаді. Ось, бачиш, Річ, Річтаун, там, де на даху дерева, ось такий біжевий. Зверху така вежа, виходить. А воно прямо Chicago. От Річтаун і Chicago, вони йшли ноздря в ноздрю, як то кажуть, це були різні забудовники. От, але ціна була однакова і, в принципі, локація, ну, тут сто метрів. Я знаю, що ось Саша тілом стереже нам місце для того, щоб ми припаркувалися. Ми так і домовилися. Він каже, я вийду, знайду вам місце і тілом буду стерегти.
Зайняли. Якраз по сусідству через одну з нашої стали.
Ну, коректно зайняли, півтора метра, всі проходять.
Вона в нас теж блогерша, у неї вісімсот підписників в інстаграмі.
вісімсот підписників в інстаграмі, ну все, підписуйтесь. Наташі. Ми дуже вдало запаркувалися і зараз будемо заходити, власне, у сам будинок. Ну, скільки це було, да? Ну, дивись, як твоя мрія було три, три однушки в Chicago, чи п'ять. Три однушки, це, виходить, десь вісімдесят тисяч доларів одна, і по, по, там, по двадцять, типу, на такий ремонт, ну, то, що я казала. І, в принципі, да, ти в дамках. Я не знаю, ми запитаємо, за скільки сьогодні орендують по факту ці квартири. От, але я думаю, що... Ну, я знаю, що дуже високий попит, скажімо так. Не дуже високий, а такий класний, здоровий попит, враховуючи, що все ж таки Україна зараз у війні. Обережно.
Е, коли він тільки здався, ми могли собі, оце ми спостерігали за цим кубиком гарним завжди, пам'ятаєш, ми приїжджали і дивилися на нього. Вот. І якщо ти іноді виходиш зі своєї хати, а, до речі, ну, мене що смущало в цьому Чикаго, наприклад, це от сусідство з Конституційним судом. Прямо от напроти, на перехресті будівля. Я думала, господі, це ж завжди будуть пікети. Ну, у нас <laughs> люди завжди не те, що вимагають справедливості, а просто е, країна молода на етапі становлення. <laughs> Все ж таки. Я знаю, що постійно там ідуть якісь розборки, всі політичні чи ще щось. Ну, зараз поки що не до цього, у нас є зовнішній ворог. Ось тут лобі. Тут, в принципі, от я з Сашею зустрічалася. Ти вже заходиш, тут тобі затишно. І такі гарні, гарні пташечки. Ну, зараз воно виглядає трошки, напевно, коли вечір, то красивіше.
Е, так, ну скоро почне темніти, тож.
Підсвітка, да.
Е, спустимося і сюди, і спустимось туди. От зараз ми прийдемо просто на ліфтах вгору, а вже коли будемо спускатися, ми вам показуємо внутрішній дворик.
Ось дивись, да. З третій, п'ятий поверх офіси, мінус перший офіси, і ось апартаменти, з шостого по двадцять четвертий. Е, паркінги, сходи. Ну, в принципі, якщо називаються апартаменти, то це дійсно доходний дом, виходить. Такий. Ні, ну апартаменти це не жиле, а квартири це жиле. Ну, я думала, що завжди, що це жилий фонд. Ну, але назвали апартаментами. Ну, може, щось змінилося там.
Може, просто що звучить так більш престижно апартаменти.
Ну, да. Якось так.
Е, Там теж десь вхід на офіси, але у нас, у нас доступ тільки на перший і на одинадцятий поверх. І все. У нас по своїй карті ми більше нікуди не можемо потрапити. Отаке воно життя.
А, точно, Сага, я ж...
Так, і ось це наша атмосфера, карточка, вони за нами ніби як керуюча компанія.
Все, я вспомнила, що будувала Сага, тому що в мене виникали дуже великі сумніви з приводу інвестицій сюди, тому що Сага будує і добудовує, але колись.
Оце вхід в ліфтову зону. Але ліфтів тут двоє, тож.
Угу. Але ліфті тут не одразу, тут сходи, дивись, а інклюзія, якщо на е, візку.
Е, в такому випадку там інклюзія буде з іншої сторони, там спеціально для них будуть виходити вихід пологий.
Ага. Там є ліфт, де можна зайти з візочком або на колісному кріслі.
Зараз. Так, так, так. Мені здається, так. Там такий, де ми, де ми бачили шлагбаум, е, там можна такий пологий спуск, і стосовно інклюзії, думаю, з тієї сторони це добре продумано. Зараз ще одна карточка.
Ага, це якийсь я був чорновий вхід, бачиш, он я бачу, що стіни зазнали.
Але ну, для нас, як для жильців, це виходить саме центровий вихід на ліфти. Тобто ти зайшов в куб, а тут вже без кнопочки.
Угу. То були двері.
Так, ось далі лобі. Якщо хочете лобі зараз, подивимось, ні, так по дорозі назад.
Давай зараз, да. Це місця загального користування. Ми зайшли через странний такий прохід і потрапили в дуже красивий. Добрий день.
Добрий день.
Лобі, Чикаго. Ми зараз тут робимо фоточку.
От тут ми підписували договір.
О! Дивись, яка тут богиня.
Ну і відповідно зараз ми тут йти, другий ярус, а другий день покажу, де поки там сонечко світить. Правила двох стін виконуються. Але тут завжди зайнято. Під час обстрілів ми ходили, просто тут добре, тепло, можна посидіти, а коли вони мінус перший спускались, а це було коли, то пам'ятаєте, друге число?
О, холодно.
Там ми посиділи прямо знизу, ось безкоштовна водичка, малюточки, тут ми підписували договір на проживання тут. Тут була така чудова, причудова ялиночка на Новий рік. О, нам шістдесят.
Це у вас яка квадратура?
Ну зараз все розкажемо.
шістдесят квадратів, да, п'ять тисяч комуналка.
Це, це, це шістдесят квадратів.
Це, в принципі, як на чайках.
Але це квартира, що може половина квартири. У нас сто квадратів розбита навпіл, так. Там, якщо було б по-чесному ділити, як я розумів, нам ділять навпіл, але ми маємо платити шістдесят відсотків. Тож ми радіємо, що ми трошечки за рахунок сусіда. Що? Не сусід.
Дякую.
Ось тут от пару місяців тому знімали свій кліп творчий, але я його ще на ютубі не знайшов. Тут літо кожен ранок тіктокери щось знімають, отут от танцюють. Оце ось задній вхід виходить в ідеаліст. Це наш такий дитячий майданчик.
Що, давайте.
Мурал модний. Гігієнічний ліфт. Знаєш, це будь ласка. І тільки карткова система.
Сьогодні неділя, десяте березня. День смерті Тараса Шевченка.
Ось наше плече. Чи як це називати?
Угу. О, дивись, який гарний колір.
Так, можемо походити. Наша квартира вон там. Ну, ми можемо подивитися, там он далі буде тупік.
Красиво. Ну, бачиш, інші стандарти будівництва, скажімо так.
Яка ваша?
О, ні, а наша он там. Це я просто вам, щоб ви подивились на поверх.
А, ваша там, да. Ну, от бачиш, і Саша теж каже, що тут ніхто не живе. І такий от, ну, доходний дом, получається. На жаль, ну чи на щастя.
Ось ця квартира наша.
Ага.
Ось це вихід на ліфти. Тож можемо, в принципі, там за кутком вже нічого немає.
Оце наша тема, яка вже знає декілька років, подільошка ж називається. Була квартира сто метрів, і я думаю, багато дверей приховує ще такі проекти, власне, в цьому будинку.
Е, он сімдесят два точно так, тому що там навіть два, як це домофона, типу два ліфт, дві.
Ну да, і навіть тут поки що зробили, тут один номер, я думаю, що не переводили.
А у нас навіть дзвоника немає, нам кур'єри.
Бо офіційно, коли переводять, ставлять там А і Б. От, тут просто зробили такий тамбур, сто метрів дозволяє взяти цю площу, винести комунікації сюди. Ой, дивись, бачиш, тут тобі.
Це там сушка і пралка, але пралка, прал...
Да? Пралка і сушка — це ваша на двох з сусідами?
Так, але пралка у нас ще є. Сушка одна на двох, а пралка це виходить третя, так би мовити.
Угу. Да, сушка, тому що немає балконів і немає де це все. Це, ну, дійсно класна штука, класний гаджет. Я зараз уже це імплементую, інтегрую в свої проекти. От. Так що ми в тамбурі і
О. Це наша друга квартира.
все.
Це роутер, який ми замінили на свій, бо був дуже поганий, а ми, як айтішники, нам потрібен гарний інтернет.
Угу. І вже тут всередині все так уже, як ми знаємо, як це робиться.
Все.
Да, я ж про що кажу, дивись, ми вже тільки зайшли за двері загального лобі, який там вражає і все. Тут все більш спокійніше. Ну, тут вражає висота стелі і, е, ну, чисто, чисто, акуратно. Це конкретно робилося під оренду, це конкретно під орендний бізнес, і це правильно. Ну, е, дуже правильно, коли люди зрозуміють, скажімо так, е, з порога, куди вони заходять. Тому що я, в мене такі бувають емоційні покупки, я не знаю, там буду я жити, буду продавати, буду здавати чи щось робити. От, а коли людина до цього підходить до бізнесу, тому це було прекрасне рішення. Знову ж таки, я говорю, яка була ціна. Можливо, якщо більша квадратура, то ще дешевше було. От, і в принципі, ну, на стінах шпалери, які можна перефарбувати, білий. Ось тут ці загальні шафки, ну, вони зроблені з базового там якогось, це Д С П, ну, все зачиняється. А, проходимо тепер в квартиру. Ну, двері нас нічим не можуть здивувати. Ти якийсь відчуваєш одразу переход, тебе трошки переключає. Коли ти заходиш в таке типу лобі, ти можеш очікувати, от те, що я казала, там по шість тисяч плюс продається. Але за три тисячі доларів ось таку квартиру можете взяти і прекрасно її чухати і юзати.
Так, у нас долу плиточка під мармур, яка чудово миється і чудово себе поводить. Знову ж ті ж самі шпалери, які можна перефарбувати в білий, в сірий, там якийсь, якщо буде модний колір. Я думаю, тут завжди буде модний білий. Так, шафа купе. На стелі у нас звичайні точечні світильники по сто гривень. Ну, тоді, може, вони були по шістдесят або п'ятдесят, це сьогодні вони коштують сто. В принципі, цього вистачає для освітлення. Прекрасна столярка, яка завжди буде ну, спокійненька в моді. От тобі такі двері. На плінтус теж ніхто не заморачувався, пластик поставили і нормально воно все існує. Дуже класне тут планування, але це вже, ну, як окремо. Ну, ми не будемо ходити по квартирі, прямо тут розбирати і нишпорити. Я просто, як Чикаго, наприклад, як бізнес-проект хотіла показати. От, тому дуже мудре рішення власників і дуже е, правильне рішення орендарів.
Да, ну тут супер вид е, з вікон. Е, в гарний кабінет виходить.
Окно грязне. Ми зараз на одинадцятому поверху, і нам отак от трошки височенько тут є. Є посудомийка?
Ні.
А, немає посудомийки.
Це просто наші внутрішні склади, то ж саме.
Все, це шафа. Ну, да, в принципі, якби тут була, да, якби тут була посудомийка, взагалі б ціни б не було.
А, да, тут там просто під сміття.
А так, в принципі, ну, немає посудомийки.
Ми вже звикли тут жити, так би мовити, в спартанських умовах. Там чотири тарілки, чотири ложки і ідеально. Це не те, що там у нас вдома все є.
Ні, у кого які потреби? Тому що якщо зараз ще працюєш, ходиш на роботу, ти можеш зайти десь поїсти, там обід, а дома вже якийсь там перекус доставкою тобі зробить. Ну, це сьогодні ми вам, це банкет у нас, от, будуть гості, будуть, тоді вже будуть хазяїни мити посуд. Так.
Так, ну це моє робоче місце.
Це кабінет?
Очищувач. Ну, можна сказати так.
Да.
Тут можна там і фільм подивитись. А, і подивитись знову ж туди, на, на весь Київ.
Угу. Угу.
От тут, тут цікаве місце, бо і туди, і туди можна дивитись. Якось велі не було. Я тут сів з таранкою, з пивом, дивився на телефоні відео і кайфував.
Он, бачиш, ми Тар'янин бачимо звідси навіть.
Да, звідси дуже, з іншого вікна, з іншої кімнати його взагалі чудово видно. Ми все намагаємось вийти, якось побачити Ж К е, Грінвіль, той, який на Подолі, але ніяк, на Грінвіль на Печерську.
Це спальня, ну це вже друга кімната. Вибач, тут шістдесят квадратів, простора кухня, кабінет, санузел ми ще не інспектували, і ось тобі спальня. Ну, спальня.
Ну, як для спальні взагалі ідеально, і враховуючи оце все, це, грубо кажучи, шкаф, ми дуже багато чого змогли сховати саме в цей от кут, так би мовити.
Ну, отут гардеробна йде при вході.
У нас
І, в принципі, ну, спальня для базових потреб. Що тобі в цій спальні?
телевізор, PlayStation, чесно виграна, як тільки вона вийшла, настільні ігри і знову ж вид на Київ.
За двадцять п'ять тисяч ми знімаємо, але це ціна, ну, нижче ринка сьогодні. Це просто склались обставини, і друзі правильно зреагували, вони побачили оголошення і через три години вже підписали цей контракт. Просто, ну, треба бути сміливим і швидким, скажімо так, в таких рішеннях.
Ми, ми...
І санвузол. Ну, блін, так дивись, який він просторий. От в санвузлі відчувається той люкс, який відчувався у нас в лобі. В принципі, тут могла бути або спальня також за розмір, або кабінет, або невелика кухня, <laughs> яка в себе все вмістила, але це все...
Значить, ми живемо і не цінимо.
Да. Ні, а да, це все виділяється під потреби душі і тіла, і це дуже, ну, це, це класно. Класно, коли в тебе велика ванна. Я б тут ще й ванну зробила, але тут душова кабіна. Ну, просторо, звісно. Ми планували, коли зайде сонце, буде захід сонця, будуть гарні вогні. Можливо, це вже буде постскриптумом, перепрошую. Тому що зараз нам дуже смачно, дуже цікаво і дуже гостинно. Дякую, що були на каналі Графиня. Підписуйтесь, коментуйте і приходьте ще. Постскриптум. Біля цього красивого кубу, якого ми дочекалися на шостому коктейлі. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо всім, що були на каналі Графиня.